Доброго раночку. Сьогодні у нас вже тридцяте липня. Це другий день у нас перебування в цьому готелі. Готель називається The Village Wine. Знаходиться в Київській області, в селі Горохове. Зараз йдемо на сніданок. Дуже гарно поспали. Зараз вже десята година десять хвилин, а сніданок до одинадцятої години. Ну що, погнали! Ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку і підтримуємо україномовний контент. Погнали! Ой, повсюду виноградники, дуже гарно. Сьогодні вночі дощик був. Сьогодні треба нам буде сходити в спа-салон. Ось сюди погрітися ввечері. На вулиці не жарко. Це класно. Такий вітерець тує. Я з вітрозахистом, це дуже-дуже класно. Так, вже підходимо до ресторану. Дуже чудова територія. Клас. І ось ресторанчик. Так, доброго ранку. Сніданок тридцяте липня. Так, ліворуч у нас гарячі напої. Праворуч холодні. Яблучний компотик, вишневий, вишнево-малиновий компот. І можна водичку попити. Так, дивимося, що у нас зранку. Так, зелень, бульйончик, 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 вівсянка. Опс. А, далі яєчня є.
Так, що тут у нас? Ага, тут у нас такі яйця, бобові і гречнева каша, сосисочки різного плану. Далі кабачкові панкейки. Ну, треба буде добрати. Е, овочі і скраб яєчний. Наліснички. Тут у нас ковбаска, сири. Далі огірки. Ну і все таке, дивіться. І тут можна сухі сніданки набрати. Був арбузик, круасанчики, сухофруктики. І щось таке, ніби якийсь йогурт. Ой, ще тут булочки такі смачні. Так, ну що, і тут можна поснідати. Смачного. Так, наш перший сніданок. Дивіться, я знов набрав велику тарілочку. І що класно, тут є навіть червона рибка. Це вау, просто. Є, дивіться, ці мої любімі, що фініки, фініки, круасанчик, пахлава. Все як в Туреччині. Взяв собі компотик такий, а Владиславчик взяв собі теж компотик і ось такий теж скромняшка. А це у нас що в тебе? Латте. Так, всім смачного. Поснідали. Дуже смачно. Я дійсно вражений тим, що тут навіть є червона риба. Ну це ж не в... у всіх готелях в Туреччині чи в Єгипті навіть такі є. Теж, що сподобалось, були і круасанчики, різні смаколики, мої любимі фініки, які я чомусь в Єгипті, в Туреччині не їм, а от в Україну приїхав, щось мені їх дуже хочеться. Бачите, яке, яке небо. Сьогодні щось теж така погодка. Не дуже вночі ж, як я казав, цілий, е, цілу ніч дощик був. Хотів сьогодні на квадрики політати. Мені дозволили, до речі, сказали, які обмеження по е, полі, політ. Правильно? Про політу, як літати, на якій висоті. Я вже вчора походив, подивився, звідки можна е, взлітати, щоб гарно все вам показати. Але Не знаю. Просто зараз точно може бути дощ і не хочеться замочити квадрокоптер. Е, давно не літав. В двадцять другому році ще літав. Е, так, вийшло теж готельчик. Е, поїхали знімати готельчик, е, вирішив політати, але потім за мною ганялися. <laughs> Ну, це ж початок війни. І не можна літати. А тут сказали, на якій висоті. Ну, я так згоден, да. Ну, така-то висота, все, ну, там сказали, не вище п'ятдесяти метрів. Ну, це нормально. Та й тут я і вище не буду підніматися, мабуть. Просто хочу показати зверху цей готель, озеро, ну, таке. Так що, а ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Ми продовжуємо відпочивати в цьому гарному готелі. Називається The Village Wine і знаходиться в Київській області, село Горохове. Це там, можна сказати, недалеко від Обух, Обухів. Такий є населений пункт. Ось так, друзі. Ну, мені територія дуже подобається. Багато зелені. Ну, все зроблено, ну, знаєте, вищий клас. Просто вищий клас. А, ландшафтний дизайн продуманий до дрібниць. Ну, не знаю. Я коли сюди приїхав, тільки приїхали, я дійсно вражений цим готелем. Ось так, друзі. До речі, дуже цікаво. Ялиночку зробили, підстригли. Дивіться, я навіть спочатку не зрозумів, що це за дерево таке. Теж на території багато ялинок різних. Кущики та гарно підстрижені. Ну, супер. Є альтаночки, де можна зробити перекус. Все, Владиславчик це вже поїв, і ми йдемо в номер поки що. Потім підемо, мабуть, поплаваємо. Трошки прогулялися і почався знов дощик. Сьогодні, мабуть, цілий день буде така погода. Бачите, як це дощ. А вночі прям лівіняка був такий. А це все виноградик росте. А далі там, ось там поля кукурудзи. А ось там позаду вхід одразу в басейн. Дуже зручно. Так що так. А я вам зараз ще покажу дуже гарні краєвиди.
Майже година дня, ми вирішили піти в басік, а на вулиці знов іде дощик. Благо нам йти ось, ось туди, де Владислав іде, там басейн. Швиденечко, чик-чик. Але якщо дуже далеко йти, можна одіти халатики і теж пройтися. Погнали. В басік поплаваємо, потім, може, підемо поспимо, а може ні. Ось так. Але кайфово відпочивати все ж таки гарно. Так, заходимо в басейн. Ось тут отримаємо рушнички. Тут можна навіть замовити чай, каву. Тут десь повинен бути прайсик. О, тут можна якісь процедури навіть отримати. І тут теж у них можна щось взяти. Так, ну що, ми вже біля басіка, щось ніхто не плаває. Але дуже гарна локація. Зараз, о, вже три цих масажера включено. І Village Wine. Ось там.
О, ось така тут глибина. В принципі, мені ось так по шию. Так що дуже-дуже все гарно. Ух. А Владислав сховався. Ось так ми йдемо в спа-зону. Лє дощ, але щоб трошки нам було комфортно, ми йдемо в спа. Так, а ось і спа-зона. Заходимо. Ось, ось, ось. Заходимо в спа. І тут якось так. А хто тут є? Так, ми прийшли в зону спа. Е, нікого нема. Але ми будемо самообслуговуватися. Тут така купіль зони релаксу. З такими матрасиками класненькими, м'ягенькими. Тут у нас дуже класна штука. Теж оцей такий зверху з холодною водичкою на себе. Пух-пух! І, і дуже сильно ореш. Ой, що тут? Блін, де включається? Не бачу. А тут хамам. Це хамам. Але де воно включається, не зрозуміло. Ну, десь, мабуть, тут. Службове приміщення. О, там ще другий поверх. Зараз туди ще піднімемось. Тут масажні кабінети. Масажик можна тут поробити.
Там душик. І тут у нас саунка. Саунка, дивіться, яка гарна. О, як пече. Дуже класно. Зараз ми сюди і підемо. Так, до речі, теж є душик можна прийняти. Теж така зверху штука, щоб на вас холодна водичка лилася. Так, ще йдемо наверх, піднімемось. Дуже цікаво. Ага, що тут таке? Ме і жо. Що таке ме і жо? Ме і жо. Ага, тут роздягатися. Роздягальні такі. Ага, ага. Теж туалети. Душові. Ось так. Так, і ще тут така дуже чудова дверка. І ми виходимо на кришу. Кришу українською забув як. Стелю, да? Як стеля — це потолок. Коротше, ось так. Такі краєвиди класні. О, Владислав, п'ятдесят кілограмів. Оце наївся, чувак. А зараз я, товстунчик. дев'яносто два і шість. Нормально. О, дивіться, є кепочки, такі спеціальні шапочки для, то, для саунки. Зараз ми візьмемо дві штуки і зараз будемо трошки попаримось. Ось такі ми класні. Зараз заходимо в саунку. Опа! І, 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 і. Ух, як тут класно! Як тут класно! І ось так ми тут будемо сидіти і... І що робить? Паритись. Ось так. Так, нарешті здійснилася мрія, як то кажуть, ідіота. Політав тут, мені дозволили політати на квадрики, але дали обмеження, куди не залітати, на якій висоті. Але я поставив просто захист, і воно мені не давало навіть взлітати на тридцять метрів. Так що, в принципі, так. Але політав, засняв деякі моменти, але хотів ще більше зняти, але почався знов дощ. Тому ще є надія на завтра. Треба буде подивитися, що я познімав. І це, якщо б все вийшло, як я хотів, дуже гарно. Познімав озеро, познімав сам комплекс готелю. А зараз ми йдемо на вечерю. Спробую, точніше спробую, познімаю вам вечерю, якраз заздалегідь іду, щоб нікого не було, і показати, що там дають сьогодні. Сьогодні ми, до речі, другий, другий раз ми вечеряємо. Так, добрий вечір. У нас вечеря, друга вечеря в цьому готелі. Ліворуч у нас е, напої теплі, гарячі. Тут у нас холодні напої. Ну, все як і було в минулий раз. Е, класно, що дають е, водичку з лимончиком. І погнали, що у нас є. Так, гірчичка. О, сьогодні грибний суп. Це круто. Грибний супчик. О, ми спробуємо його. Далі у нас червоний борщик. Дуже смачний, я його вже коштував. О, сьогодні якось по-іншому виглядає. А, лазанья. О, це класно. Лазанья мені теж сподобалась. Всякі тут соуси є до цього. Картопля по-селянськи. О, нема картоплі по-селянськи. Тут. Так, е- макарон. Мака... Макарони якісь. Із цибулі. От, прикольно, слухайте. Так, далі що у нас? Знов соуси? Рибка гриль. Вау! Оцю рибку я візьму. Це скумбрія, класна. Овочі гриль. Вау, клас. Якийсь ще соус. Шашлик. О, сьогодні взагалі бомбезний, бомбезна вечеря. А, сирочки. Ковбаска різна. Оселедець. А, є у нас помідорки, зелень, огірки. Це їхні огірки, дуже смачні. Олівки, маслінки, всякі салатики. О, знов хамончик з динею. Це рекомендую. Класний. І всякі отакі закусочки дуже смачні. З червоною рибкою, дивіться, до речі. І тут з червоною рибкою, і тут класні штучки, і арбузик, і смачненьке, солоденьке. І там хлібчик. Тут олійка. І ось така зала. Всім смачного. Так, друзі, сьогодні на вечерю от у мене такий грибний супчик, така величезна тарілочка всякої різноманітної їжі. А, готель дивує кожного вечора чимось смачненьким. А, арбузик, тортик, компотик, хлібчик. А Владушка тут взяв собі ось стільки всього, бо ми сьогодні, до речі, не їли на обід. І дуже дивовижно, що Владислав, який любить поїсти, він навіть не захотів їсти на обід. Ось так. Ну і така чудова зала.
Всім смачного! Так, ну і Владислав все ще собі взяв овочі. Дивіться, оці огірочки, це їхні, вони готують самі тут. Це малосольні, дуже смачні, я теж взяв. Якщо що, я собі ще візьму. Ну і ще раз смачного. Так, друзі, ми повечеряли. Готель The Village Wine дивує а, кожного разу. От ми були на вечері вчора, ніби вообще супер, пупер, супер класно, всього достатньо. А сьогодні ще більше всього, і шашличок, і, блін, рибка різна, і все таке смачненьке, і дуже мені сподобався, до речі, цей супчик з грибний супчик, вообще супер. Ну, тобто тут дуже-дуже все смачно готують, дуже такий персонал класний, ну, приємно спілкуватися. Так що я дуже задоволений, що ми сюди приїхали. А ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. І не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Ох, до речі, я сьогодні нарешті казав, не казав, <laughs> я політав на квадрак... на квадрокоптері. А не так багато, бо сьогодні цілий день дощ. То він є, то його нема, то він є, то його нема. Я ніби таке виглядаю, віконечко. О, ніби таке сонечко щось. О, думаю, все, треба йти. А тут, скажімо так, багато, територія дуже велика. Ось, і хотілося б познімати, де знаходиться озеро, де виноградники познімати, інші якісь локації, саму цю будівлю цього готелю. Да? Майже все познімав, але, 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 але не все. Тут є цікавий один кадр, я думаю, що він вийшов. Я в трубі пролетів. Ну, дуже класно. Тобто, чудово. А, на території подобаються отакі, дивіться, позаду мене. Оце ялинка. Але дивіться, як гарно її підстригли. Да? Потім далі. Куча теж багато ялинок на території, ну, стандартних. І є ялиночки, які ось так підстригли їх. Опа. І ніби ось такі пальмочки. А, клас. І ось тут ніби пальмочка підстригли так. Але це наші дерева.
Друзі, дуже класно відпочивати. А відпочивати в такому гарному готелі, як The Village Wine, який знаходиться в Київській області, село Горохове. Дуже-дуже гарно. Тут зробили все по-сучасному. Дивіться, які гарненькі ліжачки. Навіть в Єгипті чи Туреччині це тільки в таких най-най-най дорогих готелях можна було знайти. Тут і була і червона риба, і фініки, і шашличок, різні супи. Ну, тобто досить багато різної їжі, яка смачна, що саме головне. І тут шведська лінія на сніданок і на вечерю. І цього достатньо два рази поїсти. А, отак, як тут годують, достатньо. Навіть можна не ходити на обід. І ми сьогодні так і зробили. І а, мій син, а, який любить поїсти, бо він підліток, і м, він навіть не захотів йти на обід. От так. Тобто дуже-дуже дуже цей такий класний показник. А, все, друзі, добігає кінця цей наш другий повний день в цьому чарівному готелі, я би так сказав. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайки, підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. І всім до побачення, до нових зустрічей. Пока. А зустріч буде досить скоро. Ще у нас один день перебування в цьому готелі. Не повний, але один день.